Низка проросійських і російських телеграм-каналів поширили провокативне повідомлення про включення до предметів ЗНО польської мови. Мовляв, таким чином українців хочуть поневолити. Однак це черговий вкид у ІПСО Росії з дискредитації українсько-польських відносин. Про це повідомили фактчекери проєкту «Без брехні». Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, звідки взялася інформація про включення польської мови до ЗНО і чому це виглядає не так, як подали телеграм-сміттярки. Всі пропагандисти послалися на начебто офіційну заяву віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України 31 січня відбувалася нарада, де й були представники МОН та Українського центру оцінювання якості освіти. Як повідомили на офіційному сайті міністерства, там було обговорення про необхідність тісної гуманітарної та освітньої взаємодії України та європейських держав, передусім Польщі. Зокрема, йшлося й про можливість включення польської мови до предметів, з яких складають ЗНО.
Маємо переходити до конкретних дій, щоб інтегруватися у європейський простір. Перший крок – вивчення мов країн-сусідів. І цей крок має бути обопільним. Поляки готові включити українську мову як іноземну до переліку навчальних предметів.
Віце-прем'єр-міністерка наголосила на підтримці зареєстрованого у парламенті урядового законопроєкту, який спростить як нашим громадянам, так і полякам процес вступу до українських і польських навчальних закладів. Так, у Польщі визнають українські документи про базову загальну середню освіту, так само, як і зараховують результати ЗНО для вступу у польські вищі навчальні заклади.
Українська сторона відкрита до співпраці з Польщею на всіх рівнях, щоб забезпечити доступ нашої молоді до якісної європейської освіти.
Ну, тобто мова йде про інтеграцію, спрощення отримання вищої освіти як для поляків в Україні, так і для українців в Польщі. Проте пропагандисти так не думають. Далі цитую. Насчет поляков, которые готовы включить украинский язык как иностранный в список учебных предметов, очень сомневаюсь. А вот для будущих польских рабов знание языка хозяина – дело действительно полезное, как и для самих хозяев. Объединение с поляками, надо полагать, начнется с оккупации Галичины. Украинский боженька, куда ж это ты смотришь? Разве за это проливал свою кровушку Бандера? Треш. Ключовим аргументом, який викриває маніпуляції пропагандистів, є те, що від початку запровадження системи ЗНО в Україні серед іноземних мов, які включені до тестування, є англійська, французька, німецька та іспанська. У ЗНО 2023 року ці мови є, а от польської ні. Другий аргумент – ЗНО з тієї чи іншої мови залишається на вибір того, хто складає тестування. Тобто можна обрати будь-яку з чотирьох наявних. Наприклад, якщо у майбутньому абітурієнт планує вступати в Німеччину або Францію, він обирає ці мови, бо наявність цих ЗНО сприяє зарахуванню до навчальних закладів у цих країнах. За аналогією може бути додана і польська мова, бо в умовах інтеграції навчальних процесів між двома країнами це буде допоміжним фактором при вступі в польські виші українців. Пропаганда відверто маніпулює, подаючи пропозицію про можливість включення польської мови до предметів ЗНО як факт поневолення українців. Цей вкид черговий із серії широкомасштабної ІПСО Росії по дискредитації українсько-польських відносин від початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Навіть якщо рішення про включення польської мови до предметів ЗНО приймуть, то його складання буде не обов'язковим, а варіативним, як і вибір інших іноземних мов, які зараз є у переліку ЗНО. Друзі, а як вам ідея включити польську мову до переліку предметів ЗНО? Пишіть у коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться ним з друзями. Так ви допомагаєте нашому каналу розвиватися і дізнатися більшій кількості людей правду. Ще одна цитата для Оксани.
Забагато треба воно.
Вона невеличка. Там була невеличка, і зараз ще одна невеличка.
Ну ладно.